Друзі, привіт! З вами Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис всіх товарів, які будуть в цьому відео. Лінк буде в описі. Ну що, поїхали. Заходимо в Spy Service AdHeart. Дивимось оголошення, які зараз в рекламі. Бачимо креатив формат відео. Товар сукні Size Plus. Ціна від 1000 гривень. Продають товар через інтернет-магазин. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 209. Рекламодавець продає різний одяг через свій інтернет-магазин. При переході з оголошення бачимо категорію різних суконь. Далі подивимось по ключовому слову сукні. Ніша сукні Size Plus досить непогана ніша. Вона має найбільшу популярність в продажах весною та влітку. Бачимо, продають схожий товар через месенджер Facebook, через лендінги та інсташопи. Ціни від 600 гривень і вище на різні моделі суконь. Бачимо, що у бібліотеці реклами Facebook рекламодавець не крутить ці сукні саме зараз. У відкруті лише одне оголошення на джинси. Ціль реклами – повідомлення в месенджер. Якщо ви продаєте сукні або інший товар, то при переході з реклами на ваш інтернет-магазин показуйте саме ту сукню, яка була в рекламі, тобто картку інтернет-магазина, а не всі категорії та моделі відразу. Реклама повинна бути релевантною. А також дивіться на середні ціни конкурентів. Оцінка ніші 8 із 10, саме цього оферу 6 із 10. До речі, всі лендінги, які ви побачите в цьому відео, можна створити на конструкторі сайтів LPMobi і цілком безкоштовно. Ви обираєте один із шаблонів, які зроблені по правильній структурі, яка продає, змінюєте текст та картинки на свій товар і вуаля, лендінг готов. В LPMobi є безкоштовний тариф без обмежень на один лендінг та при реєстрації подарунок топ-5 ніш на весь рік. Лінк буде в описі. Реєструйтесь. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар риболовна пастка. Відразу бачимо акцію, що є до продажу 1 плюс 1 дорівнює 3. Ціна лише 149 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Більше 400 оголошень на різний товар. Саме нашого оферу два оголошення, які крутились по 230 днів. Товар йде в плюс, скоріш за все. Подивимось по ключовим словам риболовна пастка та риболовна сітка. Бачимо не так багато конкурентів, а можливо це все один рекламодавець. Всюди використовується один лендінг, ціна 140 гривень, звичайно, заробляє тут на допродажах. Офер мене зацікавив тим, що реклама на нього крутиться вже 230 днів. А якщо ми зайдемо в бібліотеку реклами Facebook, то побачимо, що реклама Прямо зараз також у відкруті. 7 із 10. Йдемо далі. Бачимо креатив, формат відео. Товар крем-пудра плюс мінеральна пудра в подарунок. Ціна 299 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. 48. Деякі оголошення крутяться майже 2 місяці. Далі подивимось по ключовим словам крем-пудра та кушон. Цей товар далеко не новий. Але ми бачимо, що є різні подарунки до цієї крем-пудри. Ціни бачимо і по 299 гривень, і по 399 гривень. Продають такий товар в основному через лендінги. Також зазначу, що популярність тональних кремів або пудр підвищується саме весною. Як ми це бачимо по Google Trends, запити збільшуються. По бібліотеці реклами Facebook наш рекламодавець прямо зараз крутить багато різних кремів для обличчя, також декілька різних оферів по крем-пудрі. Ну і звичайно крутиться наш офер: крем-пудра плюс мінеральна пудра у подарунок. Товар продається. 7 із 10. Йдемо далі, бачимо креатив формат фото. Товар набір із трьох сковородок з антипригарним покриттям. Ціна 489 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 214. Але рекламодавець продає різний товар для кухні. До речі, реклама на офер крутиться вже пів року. Далі подивимось по ключовим словам сковорідка та набір сковорідок. Бачимо, є на ринку дорожчий варіант сковорідок за 999 гривень. Різні лендінги, трохи різні товари. Товар для кухні досить популярний товар, який не має яскраво вираженої сезонності. Є різні набори і сковорідок, і кастрюль. Товари продаються в основному через лендінги. Якщо ми зайдемо в бібліотеку реклами Facebook, то бачимо, прямо зараз реклама ще крутиться. Офер вигідний 8 із 10. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар електрична викрутка трансформер, міні-шуруповерт. Ціна 499 гривень. Продають товар через інтернет-магазин. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є взагалі оголошень. Бачимо більше 600 оголошень. Рекламодавець продає різний трендовий товар. Наш офер крутився по спай-сервісу 129 днів. Подивимось по ключовим словам електрична викрутка та шуруповерт. Бачимо різні моделі шуруповертів і по 799 гривень, і по 999 гривень. Продають в основному через лендінги та інтернет-магазини. Оголошення додаються останні 3 місяці. Товар популярний. В бібліотеці реклами Facebook офери досі у відкруті, як і багато іншого товару рекламодавця. 7 із 10.
Друзі, а щоб економити час та заробляти більше в товарному бізнесі, в товарці, вам потрібно використовувати CRM-систему LPCRM. В ній є всі необхідні автоматизації та інтеграції з різними сервісами, підключення лендінгів, інтернет-магазинів та маркетплейсів, друк чеків ПРО з після оплатою. Якщо у вас виникають якісь питання, підтримка працює кожен день. 14 днів безкоштовного тест-драйву та при реєстрації бонус 8 кроків в побудові товарного бізнесу. Реєструйтесь, лінк буде в описі. Ну а на цьому все. З вами був Олександр Луценко. Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика, як підбірка та свої питання. Також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити черговий тренд. Бувайте!